І зараз ми скажемо, хто наша Кіра?
Ба.
Бабочка!
Бабочка.
Метелик Кіра! Кірочка, сідай, ти була гарним метеликом. Так, сюди іде до нас. Назар, іди до мене, іди до мене, мій хлопчик. Отак, вставай. Отак. Де ж там? Ось. Це точно ти. Хто нас, Назар?
Ба.
Панда! Зараз я вирівняю. Гарненька така панда. Гарна панда?
Да.
Гарний. Сідай, Назар, сідай. Молодець. Іди сюди, Мішелька. Іди до мене. Повертайся до діточок, до діток, щоб вони тебе бачили. А хто Мішелька? Мішелька, засовуй туди голову.
Другой.
Киця! Дивись, яка ти була гарна киця. Бачиш?
Да.
Сідай, сідай. Так, Богданчик, іди до мене. Іди до мене. Повертайся. Засовуй сюди голову.
А ти.
Тігрюля! Тігрюля, сідай. Так. Ага. Іде до нас Поля Кантор. Поля, іди сюди.
Поправьте обувь.
Повертайся. Повертайся. А Поля у нас?
Па.
Ні. Хто? Дивись, хто це?
Робот.
Робот.
Люба.
Робот, сідай. Так, і хто у нас залишився? Мірочка.
Ми.
Мірочка, іди сюди. Іди до мене. А Міра у нас хто це? Полька.
Лука.
Качечка така.
Кай.
Качечка гарненька, гарненька.
На.
Сідай, а зараз ми з дівчатами хочемо хлопчикам заспівати пісеньку. Дівчатка встають сюди, а хлопчики сидять. Богданчик, сиди. Мішенька, іди до мене. Вставай. Кіра. Кірочка, іди сюди, я красуня.